Весна цього року вибухова. Вже відквітають тюльпани. І каштан над нашим будинком викинув білі свічки. А я розповідаю про кінець березня. Вітер і холод, куртки і шапки. Весняні канікули племінника проведені на городі. Моя сім'я ще в Києві, але на весняні канікули племінника відрядили до мене. До його приїзду була жара. Після його від'їзду почалась справжня літня спека. Можна починати пляжний сезон. Проблема хіба що доїхати до відкритого пляжу. Та з тих п'яти днів, що Ванька сюди приїхав, один був з дощем, а два зі страшенним вітром. Може, дитина просто підсвідомо не хотіла витрачати весняні канікули на копання городу і привезла з собою дощ. З іншого боку, діти, що радісно копають город всі канікули поспіль, існують виключно в казках та легендах. А якби хтось дійсно мог привезти нам дощ, ми б всім селом його любили, годили і запропонували приїздити частіше. Я, як та мачуха з казки, постійно думала, яку б ще роботу дитині знайти. Хіба що ячмінь з квасолею не мішала. Якби не погода, ми б зробили більше. Якийсь суцільний жах цієї весни. Я ніде нічого не встигаю. Все засихає, переростає, затягується пирієм. Ще трохи, і мене в цьому пирії не знайдуть. Але ніхто ж не казав, що буде легко. Сапа – непоганий засіб від депресії і від катастрофічних думок. Відволікаємось від того, на що не можемо впливати, і займаємось тим, на що впливати здатні. Ну, як здатні? Намагаємось. Відкриваємо вікна. Вони були закриті щитами. І тому, що війна близько, і тому, що в будинку довго ніхто не жив. Да буде світло! Тепер можна роздивитися наше житло не в темряві. Гарніше від того воно не стало. Влітку ми тут зробимо ремонт. Вікна відмиємо, а колись замінимо, решітки знімемо. А он там в вікнах і зараз видно море, і садок, і квіти. А зашторювати вікна ввечері, перед тим, як включити світло, ми, мабуть, будемо тепер все життя. І грому боятися. І пам'ять про пережите і втрачене боліти нам буде завжди.
Вирішили перевірити нашу басину. Мінімальний запас води влітку – справа богоугодна. Виміряли глибину. Вона в нас десь півтора куба. Я думала більше. Виглядає вона глибокою. Спробували набрати. Хотей, тільки не ввалися туди, будь ласка. Як тебе потім витягати? Можна було всього того і не робити. Інтерес суто академічний. Швидко пересвідчились, що вода в басину не набирається. Зовсім. Як була трохи на дні, так десь там на дні і тримається. Куди уходить решта, невідомо. Лити воду до нескінченності і дивитися, що воно буде і куди наш будинок попливе разом з берегом, ми не стали. Ок, басину треба ремонтувати. Та насправді для того об'єму води можна просто встановити єврокуб. Ванька почистив дах. Два великих дерева над будинком – це не тільки тінь влітку, а ще й купа бруду на стрісі. Зверніть увагу на Хотея. Хотей наш встигає скрізь. Нарешті я знайшла компост та перегній на власній ділянці. Листя за кілька років на даху перепріло в розсипчату чорну масу, хоч зараз на грядки. Ні, не лякайтесь, знов про компост я не буду. І компостувати на даху нічого не буду. Просто радію, що перегній можливий і в нашому кліматі. Рятуємо Хотея. Прийшов сусідський великий кіт і загнав нашого котика на дерево. Хотей в рамках жесту доброї волі відступає на підготовані позиції. Його б і там дістали, але ж втрутився Ванька. Взимку Хотея не стерилізувала, збиралася навесні, а тепер навіть не знаю. Сусідські коти вважають територію своєю. Наш кіт і зараз від них потерпає. Після стерилізації вони ж на ньому їздити будуть. Ми допомагаємо коту встановити правильний баланс сил. Я бачу чужого кота, я йду його проганяти. Хоробрий Хотейка біжить позаду і кричить: «А хто на нас з Галею?» Треба ж підіймати самооцінку котика. Нехай думає, що його теж трохи бояться. Зараз котів ганяє Ванька.
В мене вже півонії, бузок та каштани зацвітають, а в цьому відео все ще підсніжники з нарцисами. Для мене така весна занадто швидка. Я люблю смакувати її і проживати по краплі, радіти кожному дню і кожній зміні природи, а не так, як в цьому році. На календарі березень, за вікном літо. І довгостроковий прогноз з американського сайту обіцяє в нашій місцевості найближчих два дні дощу аж у листопаді. Ура! Встигли без вітру обробити дерева. Посадили рослинки, які чемно чекали нас всю зиму. Дуже хочеться, щоб прижились гліцинія, японський клен та гінго. Посадили маленькі паростки актинідій. Сподіваюсь, виростуть. Кажуть, їх кішки полюбляють, а у нас тут проходний котячий двір. Викопали скарб. Шкода, що не античний. Та нам ще копати й копати, тож шанси не нульові. Зустрічати весну в красивому місці – це як молитися. Вічне небо над вічним морем. Все це колись закінчиться. І ми закінчимось. А сонце над морем сходитиме завжди. І це прекрасно. Хотей старанно позує на першому плані. В нас вже стільки фото кота на світанку, що можна йому власний інстаграм відкривати. От навіщо ти, тварюко, на землі валяєшся? Ти ж потім мені на ліжко залізеш. Зранку пристосувала дитину до копання городу. Дуже багато некопаного городу. І з кожним днем менше надії встигнути в цьому сезоні. Та з таким вітром не дуже його покопаєш. Знайшли роботу в домі. Розрізаємо рукав для розсади на пакети і наповнюємо пакети землею. З того, що я купила для дому та городу, багато що проходить під категорією «дивне та непотрібне». Бо ми ще не завжди розуміємо, що нам знадобиться, а що ні. Найдивніше, що ми наразі купили, це рукав для розсади. Розкажіть, що ми робимо не так і чому воно настільки незручне. Час, щоб нарізати пакети, час, щоб натовкти пакети землею. І його потрібно значно більше, ніж набрати землю в стаканчики. Незручно встановлювати, вони падають, незручно саджати.
Рукава в рулоні страшенно багато. Нам точно вистачить на все життя. А потім Ванька передасть його своїм онукам, а ті своїм. Ось така гарна сімейна традиція. Якщо хтось не психане і не викине той рукав раніше. Моя розсада. Ну, такое. Сподіваюсь на дерева. Принаймні каштан та горіхи. І квіти мають вирости. І кущі, щоб розсадити по схилу. З овочів, що я насіяла, більш-менш схожі на розсаду томати. Огірки та капуста виглядають жалісно. Огірки я вже пересіяла просто в ґрунт. Всі сусіди так роблять. З посіяних лотки перців та баклажанів не зійшов жодний. Не так шкода, як прикро. Ну, хоч би один, у якості заохочувального призу. Я чекала місяць, щоб остаточно пересвідчитись, що в мене нічого не вийшло. Посіяла знов. Хоч для розсади перців та баклажанів це вже страшенно пізно. Подивилась в Ютубі, як це роблять нормальні люди. Розклала насіння поверх зволоженого ґрунту в маленькі пакетики. Цього разу насіння проросло. Тобто справа була таки в кривих руках, а не в насінні. Простіше було б ту розсаду купити. Та якщо вже проросло, спробую виростити. Літо у нас довге, аж до листопада. І зізнаюся в страшному. В мене здохла бамія. Вона з самого початку маніакально не хотіла жити, а я маніакально її поливала. Може, саме тому вона й не хотіла жити. Вся інша моя екзотика якось там росте. Спаржі з артишоками не рясно, але посходили. Батат повільно проростає, а бамія – всьо. Якщо в найближчому епіцентрі знайдеться насіння, я її пересію. Якщо ні, ця мрія ідіота залишиться на наступний сезон. Втомився мій зайка. Спить. Навіть на улюблену іграшку сили ввечері не вистачає. Кіт зі смаком. Тон в тон підібраний під колір ліжка. Кішка Орися, яка в Києві активно не любила Хатея, тут вважає його сім'єю. Разом сплять, разом гуляють по стрісі, разом воюють з сусідами. Вхідні двері вони доламали теж разом.
Не те, щоб двері були міцні, та якось до того купи трималися. Коти люблять ходити на вулицю, і щоб їх туди випускали за першою ж вимогою. А я їм розповідала про графік та дисципліну. Ніхто мене не слухав. Вони вдвох, як граф Монте-Крісто з напарником, шкребли і трусили ті бідні двері вдень і вночі, аж поки не вивалили нижню дошку і не пішли гуляти. Круто! Хотей, ти вважаєш, що так стало краще. І де ти тепер будеш ховатися від сусідського рудого? Він же прийде тебе бити на мій диван. А котам же ж як сподобалось. Вони ніби і в домі, і на вулиці водночас. Хотей дуже задоволений. Його свари з сусідями тепер відбуваються біля дверей. Він сусідів бачить, вони його бачать, та дістати не можуть. І це прекрасно, вважає Хотей. Їх пацанячі розбірки чує пів села. Хотей, сидячи в безпеці, брудно ображає сусідів і каже їм в очі все, що про них думає. Та ти, та я, ти з ким розмовляєш? Знаєш, що я з тобою зроблю? Нехай тільки двері відкриють. Ні-ні, мамо, то я не вам. Ні, двері відкривати не треба. То щось вам почулося. Ванька примітивно і тимчасово вирішив проблему. Ремонт абсолютно з гімна та палок. І утримає в будинку хіба що котів. Двері потрібно міняти. Без варіантів. Жити на фронтері складно. Не все працює, щось постійно змінюється. Ціни, терміни, виконавці – все непевно. Тобто я дуже сподівалась відкласти ремонт до літа і до моменту, коли всі помічники сюди приїдуть. І мені страшенно не хочеться терміново в це влазити. Але ж як тільки щось неприємне в цю щілину залізе, я припиню пафосні розмови про фронтир і повішаю собі нові двері. Так і живемо. Ванькіни канікули закінчились. Я відвезла його на київський потяг. По дорозі забрала на новій пошті молоді деревця, подарунок від наших друзів з Волиньсада. Та про це, про всі ваші посилки, про все класне, що нам надарили в наступному відео. А на сьогодні все. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого. А якщо у вас є бажання та можливість допомогти з ремонтом, на каналі підключено спонсорство. Збираємо на нові двері.